Як змінити дати в календарному плануванні або як видалити їх для того, щоб по-новому запланувати. Отже, відкриваємо предмет, розклад, знаходимо тиждень, на якому необхідно видалити тему уроку, яка є помилковою, щоб перепланувати. Натискаємо на три точечки біля теми уроку, обираємо «Видалити». Інший спосіб. Ми можемо зайти в урок і зняти планування.